Заради цього відео ми підняли конспекти чотирирічної давнини і згадали про журналістські стандарти. Ви думаєте, ми про них забули? Ні, ми просто завжди перевіряємо факти.
Отже, перший стандарт – достовірність. Коли Юлія Бухтоярова запізнювалася на пари із виправданням, що у Рудному, де вона живе, вимкнули світло, Ігор Балинський перевіряв її слова дзвінком у Львівенерго.
А далі про стислість викладу інформації. Найкраще про неї розповів би Маркіян Прохасько. Про неї, а ще про поліетиленові пакети, про покупку згущеного молока і продавчиню, яка мала б знати про шкоду поліетилену для їжачків, білочок, голубів, екосистема Франківська та його вчительки з біології, якій усі ці пакети вже в печінках. І якби не карпатська м'ята, над якою порхають жовті метелики, занесені у червону книгу, вона б давно вже посивіла.
Де поліетилен, там і політика. Сміттєві війни, маніпуляція виборцями, потреба люстрації, дочасні вибори і жодних шансів, бо це суспільство тери абсентеїзму. Ну ви зрозуміли, ми про простоту викладу інформації. Це улюблений стандарт політолога Олега Будзінського, який навіть в інстаграмі Каті Скворцової знайде політичний підтекст.
І, до речі, про простоту. Тільки Катя Скворцова зможе людською мовою пояснити навіть найскладнішу тему. Що оптимізація динаміки роботи гужового транспорту пов'язана з усуненням деструктивної транспортної одиниці – це просто баба з воза, коням легше.
А далі про точність. Якби Надія Калачова працювала у новинній журналістиці, ви б дізналися, як під час прес-конференції у міністра оборони на щоці забриніла сльоза. А у молодого політика всього за кілька місяців роботи в парламенті з'явилась сивина на скронях, а голова Держкомстату за пристрастю до чисел приховує свою вразливу душевну натуру.
А тепер стандарт відокремлення фактів від коментарів. Немає сумніву, що Вікторія Бабенко найдобріша, найбільш співчутлива, найщиріша викладачка школи журналістики УКУ. Але заради об'єктивності Khrystyna Bondarieva відкине епітети і дасть слово сухим фактам. Вікторія Бабенко – викладачка.
Усі знають, що заголовки до новин повинні бути лаконічними та інформативними. Але наша Наталя Єрьоменко навіть у сім простих слів здатна вмістити повноцінне хайку. Земля крутилася довкола сонця п'ять разів. Ювілей.
А тепер про кращого студента нашої групи. Володя Молодій прослухав увесь курс української мови Анни Марії Волосацької. Але запам'ятав лише одне правило – добре, краще і саме краще. І тепер ні дня не минає, щоб він не розповів про кращі бренди, кращих спортсменів і кращі заголовки кращих медіа кращої країни.
Якби Ірина Наумець викладала курс медіаетики, студенти б дізналися, як викривати корупцію, але любити корупціонера, як люструвати чиновника, аби він не втратив віру в людство, Та як під час інтерв'ю дивитися в очі хабарнику так, аби він розкаявся і повернув всі гроші на благодійність.
Від етики до естетики, кажуть, про смаки не сперечаються. Ми сперечалися. Тільки щодо одного моменту у нас був консенсус. Текст має бути красивим, кадр має заворожувати, а голос має бути шовковим, осе як у нашої Олі Назарчук. Володимир Йосипович Здоровега не назвав би неформальність стандартом журналістики, а все тому, що він не був знайомий з нашою Василиною Думан. Якби вона працювала у журналі «Космополітен», читачі могли б дізнатись про наймодніші костюми для монстрації, десять правил, як зберегти любов, якщо він детектив НАБУ, а вона працює у Кабміні. А у рубриці «Кулінарія» були б коктейлі Молотова.
А тепер про наболіле. Мрієте працювати на радіо, писати художні репортажі, проводити незалежні розслідування, але там мало платять. Не знаєте, як зробити журналістику прибутковою? Наша Наталія Михайлюк пропонує інноваційне рішення. Розкривайте свої таланти в ай ті.
Кажуть, що журналістика – це ремесло, але ми переконані, що воно неможливе без таланту. Якби ми на хвилинку повірили в реінкарнацію, то розгледіли в текстах Насті Гаврішової ритміку Бродського, загадковість Маркеса та реалізм Гуго Бадера. Важлива деталь: наступну інформацію ми дописували після дедлайну. Оперативність – ось із яким стандартом у нас асоціюється Соня Коваль. Але коли текст не перевершений, то навіть Отар Довженко заплющить очі на те, що матеріал прийшов із тижневим запізненням.
І на завершення у нашої групи є власний стандарт журналістики, про який не згадують жодні медіакритики.
Це доброта.